Ми створили декілька груп в соцмережах Telegram, Viber, WhatsApp, де можуть наші мешканці доповідати якісь негараздах, якісь зауваження, і по результатам обстеження, стеження за цими соцмережами ми приймаємо рішення і виконуємо ті накази, які нам дають наші мешканці громади.
Цікаве питання стосовно Сухого лиману. Південна медіамережа писала про те, що зараз там розвиток аквакультур, здача в оренду акваторії Сухого лиману. Люди питають, чи це робить селищна рада, чи це компетенція яких інших органів, чи немає в цьому якоїсь там корупції, і чи буде взагалі у людей доступ до Сухого лиману?
Ну, хочу відповісти на це питання. Рішення приймала не селищна рада і не узгоджувала це питання, а рішення прийнято Кабінетом міністрів України. Ми в цей час направляємо листа, направили листа до Кабінету міністрів, щоб нам роз'яснили, на підставі чого було прийнято таке рішення. Тому що у нас є відповідь ДЗК земельного кадастру, що водна поверхня Сухого лиману є в веденні нашої Таїровської селищної ради. Просимо пояснити, чому було прийнято таке рішення. Отримуємо відповідь, доведемо до громади. Щодо доступу до Сухого лиману. Ніяких рішень по відведенню землі, земельної ділянки вздовж цього об'єкту немає. І тому доступ до Сухого лиману нашим мешканцям, громадянам, він вільний. І ніхто не може заперечувати вихід їх до Сухого лиману.
А у разі такої перешкоди до
Звертайтесь в селищну раду, звертайтесь до органів національної поліції. Ми з дільничним офіцером це питання обговорювали. Но є одне запитання. От нам звернувся один мешканець, що він отримав штраф. Якось, якби от рибінспекції. Ми провели своє розслідування і що з'ясували? Цей мешканець на своєму плавзасобі вийшов ловити рибу до переходу через Сухий лиман, де переправа. Був зупинений пограничною пограндержавною службою і виписан штраф. То я хочу нагадати нашим мешканцям, що сьогодні йде війна, і Сухий лиман є об'єкт стратегічного використання. І тому люба рибна ловля Особливо на яких засобах, плавних засобах, вона повинна узгоджуватися з нашими прикордонниками. І вони приймають рішення, як використовувати плавзасоби в теперішній час. Ми на сайті нашої громади опублікуємо правила, які заходи приймаються для цього, і просимо дотримуватися. Зрозуміло, що ворог, він атакує і в тому числі об'єкти, які знаходяться на сухому лимані, і це є дуже небезпечно навіть для самих мешканців громади.